Росіяни масовано атакували Україну. ППО знищила 37 цілей із 63. Найбільше постраждала Одещина. В Криму вибух на складі боєприпасів. Евакуйовано понад 2000 осіб. ЗСУ мають ініціативу на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Окупанти відступили поблизу Оріхово-Василівки. У Польщі викрили агентів Росії, які збиралися підривати потяги з військовою допомогою для України. Якщо президент Південно-Африканської Республіки заарештує Путіна, Росія розцінить це як оголошення війни. Спойлер: Путін нікуди не їде. Зеленський підписав закон про демобілізацію військових, чиї родичі загинули чи пропали безвісти. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я маю для вас найбільш помітні новини 511-го дня Великої війни. Вночі росіяни випустили по Україні 30 крилатих ракет, одну авіаційну та 32 шахеди. Більшість атак прийшлося по Одещині. Є влучання на території порту, зокрема і в зерновий та олійний термінали, в склади з тютюном і феєрверками, пошкоджено також туристичні бази та готелі. У Житомирській області постраждав інфраструктурний об'єкт. На околицях Запоріжжя три ракети вдарили по відкритій території. У Києві та області всі дрони збили. Нагадаю, українське ППО не може збивати ракети Х-22 та «Онікс». Сучасних систем, які поставляються міжнародними партнерами, недостатньо для таких потреб. Отже, загалом виходить, що ППО вночі знищила 37 цілей із 63, а це, м'яко кажучи, аж ніяк не добрий результат. Раніше повітряні сили наголошували, що виправити це, зокрема, можуть F-16. Згодом Зеленський заявив, що Росія вночі свідомо цілила в інфраструктуру зернової угоди і дав доручення військовим посилити захист людей і портової інфраструктури. А таким сьогодні є ранок у Криму. Так званий глава півострову Аксьонов повідомив про пожежу на складі боєприпасів у Кіровському районі. Через це він навіть перекрив трасу Таврида і заявив про евакуацію людей із прилеглих зон. Це 4 населені пункти та 2000 людей. І це, до слова, за 20 кілометрів від Феодосії. Окупаційна влада вважає, що евакуація через пожежу не триватиме довше 2 днів. Даних про пошкодження поки що немає. Примітно, що в українських телеграм-каналах та ЗМІ з'явилася заява Буданова, нібито про те, що вибухи влаштували ГУР та ЗСУ. Та насправді глава ГУР коментарів з цього приводу не давав. Тож, якщо ви подібне чули, майте на увазі, це фейк. Якщо ви задонатили ЗСУ, підтримали волонтерів, не забули про близьких та все ще маєте ресурси і бажаєте продовжувати наближати перемогу України, нагадую про доцільне рішення – підтримку незалежного медіа. Зробити це можна, вступивши до клубу «Української правди». Ваші донати дозволяють нам експериментувати над форматами та створювати нові матеріали. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі.
Що на лінії фронту? Ще вчора вранці йшлося про спробу наступу росіян на Куп'янському напрямку. Та вже ввечері заступниця міністра оборони Маляр стверджувала, що українські війська отримали там ініціативу. На південному фланзі довкола Бахмута нібито зберігається просування наших військ. Вони вибили росіян із позицій біля Оріхово-Василівки. Також мали успіх на напрямках Велика Новосілка Старомайорське та Новосілка Старомайорське, закріплюються на досягнутих рубежах. Тим часом ворог намагався відновити втрачені положення в районах Рівнопілля на Донеччині та Новодарівки Запорізької області, але йому це не вдалося. Та маємо ж і Херсонську область. Там, за даними британської розвідки, росіяни мають дилему. Полягає вона у тому, що командування зіткнулося зі складним вибором: чи посилювати свої війська на Херсонщині за рахунок підрозділів із Запорізької області, чи ні. З початку липня існує висока ймовірність активізації бойових дій в районі нижньої течії Дніпра. Окрім інтенсивних боїв на східному березі навколо зруйнованого Антонівського мосту, невеликі підрозділи російських та українських військ також оспорюють острови в дельті Дніпра. Обидві сторони використовують невеликі швидкі моторні човни, а Україна успішно застосувала тактичні безпілотні літальні апарати односторонньої дії для знищення деяких російських катерів. Тож росіяни думають, чи є сенс реагувати на ці загрози, чи ні. Декілька слів про зброю. Іспанія відправила в Україну польовий госпіталь та незабаром відправить ще 4 танки «Леопард 2А4», 10 бронетранспортерів, вантажівки, всюдиходи і швидкі. Раніше українські лікарі та логістичний персонал пройшли підготовку в Сарагосі і вже готові до розгортання, збирання та експлуатації шпиталю в зоні бойових дій. Бельгія, Нідерланди та Люксембург найближчим часом планують передати Україні бронетранспортери М113, аби підсилити український контрнаступ. Бронетранспортери будуть придбані в промисловості і відремонтовані. Разом із технікою Україна також отримає необхідні запасні частини. Кількість БТР і терміни їхнього передання Україні традиційно не розголошуються, але вказується, що це станеться протягом наступних кількох місяців. М113 – це транспортний засіб, який використовується арміями багатьох країн світу для переміщення піхотинців на полі бою з однієї точки в іншу. Ці БТР оснащені дистанційно керованою системою озброєння. Також на машинах можна встановити кулемети. А США нададуть Україні новий пакет військової допомоги на 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Reuters пише, що він включатиме, зокрема, протидронові системи Vampire, безпілотники Phoenix Ghost і Switchblade, а також значну кількість систем протидії дронам австралійської компанії Drone Shield, радари, датчики і аналітичні системи.
Тим часом міністр оборони України Резніков запропонував дозволити розміщувати іноземні військові бази в Україні. Він запропонував доповнити статтю 17 Конституції про захист суверенітету і територіальної цілісності України тезою, що Україна самостійно обирає механізм забезпечення своєї безпеки, зокрема шляхом приєднання до міжнародних договорів чи організацій. За його словами, це більш чітко розкриє та унормує ідею європейського та євроатлантичного курсу, закладену в абзаці 5 преамбули. У Держдепі Штатів повідомили, що Росія продовжує отримувати прибутки від експорту зерна. Цитую: "Росія призупинила участь у Чорноморській зерновій ініціативі. Це стало останнім ударом по глобальних постачаннях продовольства. Через кілька годин Кремль запустив ракети та ударні безпілотники по зерновому хабу України, порту Одеси. Очевидно, Росія продовжує використовувати продовольство як зброю війни". Кінець цитати. Речник Держдепартаменту Міллер підкреслив, що від початку повномасштабної агресії ціни на продовольство зросли на 22%, а за останню добу стрибнули ще більше. Цитую: "Тим часом Росія продовжує отримувати рекордні прибутки від експорту зерна". Кінець цитати. Міллер зауважив, що попри брехню Кремля, ООН разом із ЄС, Британією і США докладали зусиль, аби Росія могла експортувати своє продовольство. Він нагадав, що країни Великої Сімки не накладали жодних санкцій на російський експорт продуктів і добрив. У цьому зв'язку представник Держдепу наголосив, що вплив зловмисних дій Москви вже відчувається, особливо в країнах Африканського рогу, регіону Сахелю, Ємені і Афганістані. Президент Південно-Африканської республіки Рамафоса заявив, що Росія натякнула йому про негативні наслідки арешту Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду, якщо він приїде у серпні на саміт БРІКС. Таке пояснення Рамафоса дав суду південноафриканського міста Гаутенг, який розглядав питання надання Путіну імунітету від арешту. Заява президента ПАР для суду була надіслана ще у травні, і він наполягав на її конфіденційності, але раніше у вівторок Вищий суд Гаутенга за позовом опозиційної партії «Демократичний альянс» розпорядився опублікувати слова Рамафоси. Цитую: "Росія чітко дала зрозуміти, що арешт її чинного президента був би оголошенням війни. Ризикувати і вступати у війну з Росією суперечить нашій конституції". Кінець цитати. Як відомо, ПАР ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тож через виданий ордер на арешт Путіна має його заарештувати, якщо той прибуде на територію ПАР. Та сьогодні ж вдень канцелярія ПАР повідомила, що Путін не поїде на саміт країн БРІКС. Росію буде представляти міністр закордонних справ Сергій Лавров. Туреччина і Саудівська Аравія підключились до повернення українських дітей з Росії. Financial Times пише, що надзвичайно чутливі переговори тривають вже кілька місяців, і в них бере участь наближений до Путіна олігарх Роман Абрамович.
За даними співрозмовників видання, українські та російські посадові особи складають списки тисяч дітей в рамках посередницького процесу, про який раніше не було відомо. Саудівська Аравія порушила питання про викрадених українських дітей на зустрічі офіційних осіб окремих членів Великої Двадцятки у Копенгагені. У Польщі розкрили мережу російських агентів, яка в тому числі планувала диверсії на залізниці проти потягів зі зброєю та гуманітарною допомогою, що прямують в Україну. Видання «Газета Польська» дізналося, саме ризик безпосереднього виконання таких атак спонукав польські спецслужби починати арешти. Відомо також, що агентурна мережа була відносно свіжою, її створили на початку цього року. Агенти напряму отримували вказівки з Москви і отримували оплату переважно у криптовалюті. Викрита мережа поки вважається найбільшою з подібних у сучасній історії Польщі. Про розвідників зазвичай відомо небагато, а інформація подається переважно сухою мовою біографічних довідок. Валерій Кондратюк із того покоління українських силовиків, які не користуються Інстаграм, не пишуть розлогі пости в Телеграм та й, можливо, раніше не здогадувалися, що піар теж може бути зброєю. Після Революції Гідності Кондратюк очолював департамент контррозвідки СБУ, а згодом став керівником Головного управління розвідки Міністерства оборони. У 2020 році Володимир Зеленський призначив його головою служби зовнішньої розвідки. Однак на цій позиції Кондратюк довго не затримався. Вже за рік, без особливих пояснень і церемоній, його попросили написати рапорт на звільнення. В інтерв'ю «Українській правді» Валерій Кондратюк детально розповів про загрози ситуації на ЗАЕС, як Путін змінює стратегії через неможливість застосувати ядерну зброю та про бунт Пригожина. Також колишній голова служби зовнішньої розвідки згадує, як свого часу росіяни намагалися вербувати політичне керівництво України, дає характеристику екс-голові СБУ Баканову та вказує на причини кадрових невдач Зеленського. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут. У цьому відео ви також дізнаєтесь про гучну операцію у Криму за участі Буданова та спеціальну підготовку українських розвідників. Контррозвідники СБУ затримали жінку, яка співпрацювала з головним управлінням Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ворожою інформаторкою виявилася 55-річна жителька Миколаєва, яку російське ГРУ дистанційно залучило до співпраці навесні 23-го року. Її основним завданням було встановлення точних координат адмінбудівель місцевих органів виконавчої влади і часових інтервалів максимальної присутності там посадовців. Також агентка намагалася виявити можливі позиції далекобійної артилерії ЗСУ. Отриману інформацію жінка передавала російській спецслужбі через зв'язкового. Ним виявився її близький родич, який раніше проходив службу у розформованому українському спецпідрозділі «Беркут», а зараз перебуває у складі окупаційної поліції Росії у тимчасово захопленому Криму. Інформаторці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до 12 років в'язниці.
Кабмін схвалив проєкт відбудови Каховської ГЕС з експериментальними термінами. Новий проєкт розрахований на 2 роки і буде складатися з двох етапів. На першому буде спроєктовано всі інженерні конструкції, підготовлено необхідну базу для відновлення. Другий етап – будівельні роботи. Він розпочнеться після деокупації територій, де розташована ГЕС. Раніше ж Укргідроенерго називало мінімальні терміни для відбудови 5-7 років. Зеленський підписав закон про демобілізацію військових, чиї родичі загинули чи пропали безвісти. У законі йдеться про таких родичів, як чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідні чи повнорідні і неповнорідні брат чи сестра. Їх загибель або пропажа під час дії воєнного стану тепер є законною підставою для звільнення з військової служби вже зараз. Наразі це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.